Дорогі підписники, перша партія тракторів Скаут 404 вже стоїть на колесах і чекає своїх клієнтів. 40 кінських сил, повний привід, 490 дизельний двигун КМ 490, боковий паливний бак, рівна підлога, більш просторе місце, ергономічне керування всіми необхідними рычагами. 11,2 на 24 задня резина і передня резина у нас іде 7,5 на 16. Сучасний дизайн, лінзовані фари, ледовська оптика, фільтр масляний боковий, зручний кожух, трьохточка крюкова, вал відбору потужності двошвидкісний, примусова гідравліка, дві пари гідровиходів. І у нас по рычагам 540 тисяч обертів, реверс, ручний газ, зіп-набор, освітлення, чотирьохступенчата коробка передач, блокування диференціалу, повишена, понижена, підвісні педалі, приборна панель автомобільна комбінованого типу і такий брелочок. Сидіння регулюється, підлокотники є, вперед-назад і все. По суті, в принципі, сороковка, нічого в ній не помінялося, крім його зовнішнього вигляду та просторому операторському місцю. Ще додали отакий от ящичок для інструментів. Зіп-набор іде в комплекті. Отак от. І ще додатковий є чемоданчик. Гарної всім днини. Звертайтеся. Трактор не один, є в наявності. Ця лінійка 404, 504, 244 скаути. До вашої уваги.